Вітаю на часі вікна і перші підсумки дня. Сильний вогонь на всіх напрямках. В зоні АТО минулої доби бойовики стріляли з важкого озброєння по всьому фронту. Снаряди сто п'ятдесят другого калібру падали навіть на Луганщині. В боях поранень зазнав один наш військовий. Про східне становище розповість Борис Сачалко. Борисе, скільки разів ворог поливав вогнем наших вояків?
Добрий вечір, Віта. Насправді становище на фронті залишається напруженим у всіх напрямках. У штабі антитерористичної операції зафіксували сімдесят п'ять обстрілів українських позицій. Навіть більше стріляють бойовики не лише по позиціях українських військових, а й дуже часто в цивільних. Застосовують великокаліберну артилерію. Напередодні найбільше дісталося місту Щастя.
Один будинок повністю згорів, ще кілька пошкоджено. Також постраждав храм та лінії електро- та водопостачання. Осколками в голову поранено цивільну медсестру Щастинської міської лікарні. Наразі за її життя борються лікарі.
На Донецькому напрямку, окрім Авдіївки, під артилерійським вогнем опинилися захисники Зайцевого і Пісків. Ворожі міни поціляли позиції на Світлодарській дузі, а на Маріупольському напрямку важка зброя теж не замовкає. Гаряче в Красногорівці, Мар'їнці, Гнутовому, Талаківці та Водяному. У Широкиному працювали гранатомети та стрілецька зброя, і півсотні снарядів бойовики випустили по Новоолександрівці. Це вже Луганщина. Також дісталося по українським позиціям неподалік від Попасної.
В районі Щастя та Жовтого супротивник відкривав вогонь з мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Гранатомети та кулемети задіяв у Новозванівці. Кримське та Золоте теж потрапили під гранатометний вогонь. У Жовтому, до того ж, активізувався снайпер.
Я сьогодні побував у Авдіївці. Кожен день там з'являються нові і нові потрощені будинки, і жителі жаліються, вони не розуміють, за чиї кошти ремонтувати е, свої хати. Теоретично повинна приїздити спеціальна урядницька комісія, яка визначає принаймні мінімальний обсяг матеріалів для відновлення будівель, а проте на окраїну Авдіївки комісія поки не їде.
Дай мне денег, дай материал, я его сделаю. Ну. Комиссия не приехала, сказали, притихнет, приедет комиссия, составим акт, будем что-то думать по поводу вас. Ну а что? Ну, здесь стреляют, ну вот промзона.
Нині у Авдіївці і зрештою у всіх містечках передової актуальне питання, що з першим вересня. У центрі військово-цивільної співпраці мені розповіли, шкільні врочистості поки не скасовуватимуть. Єдине свято першого дзвоника, найімовірніше, будуть святкувати за скороченою програмою.
На завтра спланированы линейки во всех школах города Авдеевки. Вот, э, с- если не будет противная сторона придерживаться режима тишины, то, соответственно, они проведутся или в ускоренном режиме, или в закрытых помещениях для того, чтобы обеспечить безопасность местного населения.
На тому у мене поки все. Більше інформації о двадцять другій нуль нуль. Студія.
Борисе, дякую. З зони АТО з нами наживо був Борис Сачалко.